Життя у місті диктує свої правила. Вулиця породжує чимало цікавих напрямів та субкультур. Тож Гутену стало цікаво, чи може вуличний стиль знайти своє відображення у музиці.
Коли людина живе в геометрії міста, насичується її формами, звуками, симфонією, вона, власне, це викладає в свою творчість.
Бітбокс – це, певно, найяскравіше вираження музичного стилю. Оволодіти ним – ціле мистецтво, але нам вдалося відшукати того, хто робить це досконало. Він подорожує світом та дивує перехожих музикою, створювати яку йому допомагає лише власний рот. То хто ж він, цей загадковий вуличний лицар?
Хороший парень из Австралии.
Мне нравится, как он даже двигается иногда странно.
Я знаю, что это реально крутой чувак.
Скажи по секрету.
Dub FX – людина-оркестр. Процес запису, міксування та відтворення музичних треків складає у нього єдине ціле. Бітбоксер створює музику просто на сцені. Цікаво, що Dub FX не співпрацює з жодними звукозаписувальними лейблами, не має продюсера, а свої диски продає у соцмережі. Саме за цю свободу його й полюбили. Київська публіка також сприйняла Dub FX на ура. А у Гутена залишилось лише одне питання: чи може бітбоксер вважатися вуличним музикантом, якщо білет на його концерт коштує як 10 його компакт-дисків?
И мне кажется, это неправильно, что он в клубе сейчас выступает, и мы за это заплатили деньги, он должен выступать на улице.
А на улице он не сможет раскрыть весь свой потенциал.
Чем больше людей с этим знакомы, тем круче.
Ну ладно, что поделать, ради него я готова.